Бережіть своїх матусь. Ну, а когось вони вже, може, покинули, то давайте просто згадаємо їх. Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежки шпоришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать край воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви залишайтесь живі. Та як же без вас ви, та що ж ви намислили, мамо? А хто ж у казки сон поведе, ну, по казках, а я вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас зустрічали завжди край воріт. Та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки, лишайтесь, не ждіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на цілу планету й віки. Дякую.